Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики, мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам, як розбудувати власне село та заманити туди людішек, які будуть на вас працювати. І все це ми будемо робити у грі KeyFlower, на яку у нас сьогодні огляд. KeyFlower – це єврогра від двох до шести гравців. Так, вам не почулось, вона грається аж до шести гравців одночасно. Не кожна єврогра може собі таке дозволити. Якщо ж ви не знаєте, що таке єврогра, то взагалом це така гра, де ви набираєте очки, і той, хто набере найбільшу кількість очок, той і переможе. Саме про це гра KeyFlower. Проте це не дуже звична гра, тому що тут у нас немає якоїсь одної механіки, яка працює гарно і ми тільки їй користаємось. Тут у нас купа механік, які всі працюють гарно між собою і всі класно поєднані. І ось які механіки тут є. По-перше, це аукціон, яким ми будемо отримувати собі дії. По-друге, це виставлення робітників. І цих робітників ми можемо або виставляти на дії, або використовувати в аукціоні, аби отримувати нові тайли. Тайли, виставлення тайлів. Ми будемо комбінувати між собою тайли так, аби вони стикались між собою дорогами, полями чи водою. Потім менеджмент ресурсів. Ресурси у нас є як на руках, так і на самих тайлах. І їх треба буде переміщувати між тайлами для того, аби покращити ці тайли, або ж отримати очки наприкінці гри. Ну і звісно, ще у нас тут є ширми, тобто у нас ще є прихована інформація від інших гравців. І приховувати ми будемо тут своїх міплів. Нащо їх приховувати? Ну, по-перше, у нас тут є різнокольорові міпли, які не належать нікому. Тобто у вас немає свого кольору, що дуже незвично взагалі для євроігр. Ну, як ви розумієте, таке поєднання механік дарує неперевершений ігровий досвід, який я рекомендую відчути кожному. Ну і ще трошечки фактів про гру. По-перше, вона вийшла у дві тисячі дванадцятому році, що вже доволі давно, і вважається вона вже такою класичною євро, яка заслуговує своє місце у двохсотці найкращих ігор по версії сайту бі джі джі. У цієї гри доволі цікавий сеттінг. KeyFlower – це видумане місто, селище, яке ми будемо розбудовувати. І цікаві вони не тим, що їх хтось вигадав, а тим, що KeyFlower – це сьома гра із серії Key, тобто розробник гри Річард Бріс до цього зробив ще шість ігор, у яких також є приставка Key. А всього таких ігор вже дванадцять. І це без врахування доповнень та якихось промоматеріалів. І насправді заглибитись у тему сетінгу і всесвіту Key було дуже цікаво. Принаймні побачити, як ця серія зростала і от до чого вона виросла. От, наприклад, які ігри були. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому вийшла перша гра з серії Kaywood. Вона була більше схожа, якщо чесно, на якийсь прототип. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшла гра Kaydom. І це насправді дуже цікава гра, ми до неї ще повернемось. Потім у двохтисячному вийшла гра Kaytown, у дві тисячі другому Cathedral, я так розумію, типу кафедрал, тому що ви там щось типу собора і будуєте. У дві тисячі сьомому вийшла Key-Harvest, у дві тисячі десятому Key-Market і якраз таки у дві тисячі дванадцятому вже вийшла KeyFlower, яка вже здобула всесвітню популярність, відомість і признання у гравців. І на цьому все не закінчилося. Після цього у дві тисячі шістнадцятому році вийшла гра Key of the City London, потім у вісімнадцятому Key-Flow. Якщо це у нас KeyFlower, то, то Key-Flow. От така гра. До речі, вона карткова. Kingdoms Dragons вийшла в дві тисячі двадцять другому і в дві тисячі двадцять п'ятому повинна вийти гра Quayside. Ось така цікава історія у серії Key. Так що тепер, коли ви будете чути KeyFlower, це не якась там окрема гра, а це м, всесвіт ігор, який вже тридцять років існує і не збирається на покій, збирається тільки все більше і більше розростатись по ходу. Проте є один неймовірно цікавий факт про гру Kingdom. Це друга гра серії, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Автор Річард Бріс тоді вперше використав механіку Worker Placement, яка зараз використовується просто у тисячах ігор. Навіть я робив свою гру і додав туди механіку Worker Placement. Тож справедливо буде підмітити, що у цій грі використовуються не просто різні механіки, які автор побачив у різних іграх, а він бере свої механіки і допрацьовує їх, намагається додати до них механіки, які також гарно працюють, і, будемо чесними, у нього це добре виходить. Ну і в кінці відео я ще вам розкажу про два доповнення, які є у цій грі, це мерчанти та фермери, тобто фермери та купці. Ну і, до речі, це у мене англійська версія гри, а вже незабаром, в дві тисячі двадцять п'ятому році, повинна вийти українська версія від видавництва Woodkid. Але навіть англійська версія дозволяє грати у гру спокійно, якщо ти знаєш правила, тому що вона повністю мовонезалежна. Ну і звісно, я хочу подякувати всім моїм підписникам, які підтримують мене фінансово, які підписані на Buy Me a Coffee та Patreon. Дякую вам. Якщо ви хочете також підтримати канал та проект, то, будь ласка, у описі є посилання на Buy Me a Coffee та Patreon, а також на Монобанку. Але ще у нас з'явилася можливість підписатись і підтримувати нас фінансово прямо на Ютубі за допомогою кнопки спонсорства. Тож можете підписуватись, допомагати нам. Я буду дуже вдячний. Ви будете отримувати не тільки новий контент, а й ще й раз в місяць я розіграю щось зі своєї колекції, якісь ігри. Тож приєднуйтесь, усім, хто від трьох доларів підпишеться, будуть мати можливість виграти якусь прикольну гру. А тепер перейдемо далі до огляду. Зараз я трошки розкажу вам про ігровий процес, щоб ви просто розуміли, що тут відбувається, і після цього я вже одразу поділюсь з вами своїми думками, що мені подобається у цій грі, а що не подобається. Отже, ігровий процес у нас буде тривати чотири умовних раунда або чотири сезони. Це весна, Літо, осінь і зима. Кожен із цих сезонів буде все довше, тому що у вас буде більше і більше з'являтись дій у кожному сезоні. Починаєте ви буквально з одного тайлу домашнього і будете робити ставки на інші тайли, аби їх отримати собі. Отримувати тайли ви будете у кінці кожного сезону. І тільки ті тайли, які виграєте на аукціоні. На початку гри, окрім початкового тайлу, у вас є вісім міплів різнокольорових, це вже залежить від того, як ви там їх витягнете з мішочка в закриту. Ваша ширма, за якою ви будете тримати ці міпли. І, в принципі, все. Окрім цього, у нас у загальному запасі є чотири види ресурсів: це золото, дерево, камінь і щось чорне. Я не пам'ятаю, що це, але неважливо. Чотири види ресурсів. Плюс такі собі уміння, от це тайлики, які ви будете отримувати протягом гри для того, аби або покращити собі щось, або заробити переможних очок. Ну, або отримати додаткові ресурси. Інколи треба, там, приходиш на тайл, віддаєш такий ресурс і отримуєш багато, наприклад, дерева. Плюс у нас є мішочок, у якому ну дуже багато міплів, які ми будемо витягати і якими ми будемо заповнювати лодки, які у нас припливають, і у нас є можливість кожного раунду, в кінці кожного раунду забрати собі одну лодку, відповідно, і робочих з неї, а також всі інструменти і все, що там на ній є. Але, але є у нас зелені міпли, вони не затасовуються до інших, тому що, щоб їх отримати, вам треба купити окремі тайли, де ви будете міняти своїх робітників на цих. І у, у них прикол, якщо тільки у вас є зелений міпл, то ви тільки одним міплом зможете, наприклад, купити на аукціоні якийсь тайл. Ну і звісно, у нас є тайли. Тайли є декількох типів. У нас є тайли порядку ходу, тайли з кораблями, які будуть припливати, і тайли, відповідно, селищ. Тайли селищ діляться на чотири види у нас, відповідно до кожного сезону: літні, зимні, весенні та осінні. Отже, по діям у нас є в цілому не дуже багато і дій і можливих. Ви можете або поставити міпла на аукціоні, аби купити якийсь тайл в кінці, в кінці раунду, отримати його, або виставити міпла на дію, або отримати ресурси, або, наприклад, покращення, або ж можна спасувати. До речі, цікаво тут те, що ви можете виставляти міплів як на свої тайли, які у вас перед собою ваше селище, так на тайли інших гравців. Тобто, якщо там не зайнято умовно, та, тому що навіть на зайняті тайли можна виставляти, то ви можете до них виставляти. А також можна виставляти на ті тайли, які зараз перебувають на аукціоні. От, тобто навіть на них можна виставляти. Виставляйте куди хочете. Тільки враховуйте правило, що якщо якогось кольору е, вже є міпл на тайлі, то вам треба того ж кольору виставити міпл. Взагалі тайли дають нам ресурси, такі як якраз золото, дерево, покращення, можна їх перевертати, вони будуть давати нам ще більше ресурсів і додаткові переможні очки, і якісь бонуси в кінці гри, які будуть якраз таки давати нам переможні очки. Тож тепер давайте розкажу, що мені подобається у цій грі. Перше, за що я казав ще на початку відео, це поєднання механік.
Далеко не у кожній грі ви побачите таке цікаве поєднання механік. І воно тут не просто поєднане, тобто є одна механіка, є друга, є третя, і ви окремо кожну з них використовуєте. Тут це не зовсім так працює. Тут є одна механіка, і в неї вплетена інша механіка. Що я маю на увазі? У нас є механіка виставлення робітників та механіка аукціону. Та? Це тут такі дві основні механіки. Ну і ще десь між ними tile placement, та, що нам треба виставляти, він теж десь є. І тобі треба вирішувати, куди ти зараз будеш своїх міплів пхати. Або на аукціон, або на е, тайл, щоб просто зробити дію. І у тебе не вийде окремо це зробити. Тобто тобі треба і те, і те робити. І, відповідно, один міпл може робити і те, і інше. А ще для того, аби тобі не втрачати постійно міплів, тобі ще треба це робити на своїх тайлах. А свої тайли треба туди поставити, їх купити треба, а потім ще на них поставити свого міпла, використати їх. От. А ще їх треба правильно розположити, аби вам, типу, доставку було проще робити, тому що тут є дороги, і ти по дорогам це будеш все переміщувати. І відповідно, ти коли граєш, відчуваєш це не як окремі механіки, які, може, і добре працюють, але вони окремо. Ти відчуваєш це як одне ціле. І, напевно, тому гра працює і тому вона так гарно оцінена багатьма гравцями. Плюс сама по собі базова гра не надто перевантажена. Здається, що тут багато всього, але коли ти в'їжджаєш, ти розумієш, що небагато у тебе можливостей дій. Більше все залежить, звісно, від тайлів. Тому що так, на тайлах у нас є різноманітність дій, там десь ти можеш виставити, отримати золото, десь ти можеш там дерево отримати. Деякі тайли не мають дій, але дають тобі покращення якісь. Таких тайлів дуже багато, у них дуже різні умови, але в цілому тут іконографіка зрозуміла, тому з цим питань взагалі немає. Наступне, що подобається, це взаємодія у цій грі. Це конфліктне євро. Ви конфліктуєте тут буквально за все. За тайли на аукціоні. Ви будете перебивати класні тайли один у одного. За дії на цих тайлах. Неважливо, чиї це тайли. Це твій тайл, чи це тайл про супротивника, чи це поки що нічийний тайл на центрі поля. Ви будете виставляти туди своїх робітників і, відповідно, цим ви будете або блокувати цей тайл, якщо у іншого гравця немає такого ж кольору міплів, або ж йому треба витрачати більше міплів. Плюс кожен раунд ми будемо отримувати міплів, і у нас тут є різні лодки, на них різна кількість міплів, на них різні кольори міплів, і ще й різні якісь уміння є. Плюс самі ширмочки, через них взаємодія ще цікавіше, тому що ти ніколи не знаєш, скільки міплів точно у іншого гравця, які вони кольором і які ще у нього може там є уміння. Далі такий собі сумнівний трошки плюс, але плюс це те, що вона грається до шістьох гравців. Я б, якщо чесно, не радив, звісно, грати прям шістьох, тому що, мені здається, гра буде дуже довга. Але в п'ятьох грати можна, і це ще умовно так нормально грається. Звісно, ідеально гра грається у чотирьох, тут і баланс класний, і даунтайм гарний, от, але можна грати до шістьох. Якщо вам потрібно якесь євро, яке можна грати в шістьох, то от KeyFlower для вас. Ось це мені у грі і подобається. В неї є якесь таке відчуття, що ти реально будуєш своє селище. Але давайте тепер поговоримо про те, що мені не дуже подобається або взагалі не подобається. По-перше, це візуал. Я буду чесним, що візуал тут п'ятдесят на п'ятдесят. Є моменти, які гарні, І унікальні, і класні, і ти розумієш, що ось це зроблено класно, але це п'ятдесят відсотків, а інші п'ятдесят відсотків, ну, так собі. Поговоримо про наші тайли і малюнки на самих тайлах. Не будемо говорити зараз про рамки і піктограмки, то візуал самої, е, самого селища, будівель, доріг, він тут дуже класний. Він відчувається, що його малювали з теплотою, що хотіли, щоб воно гарно виглядало. Але друге п'ятдесят відсотків, які мені не подобаються, це оці рамочки, які є на кожному тайлі. Ці, ця напівпрозора рамка і піктограма на ній, і ще й дуже великі, з великою кількістю інформації, це якийсь капець. От саме це дуже заважає зануренню у якусь естетику гри. І ти не відчуваєш взагалі не те, що ніякого сетінгу, а ти просто сидиш і дивишся на ці піктограмки і просто граєш піктограмками. Все. Ти не дивишся на е, ті домики, які там є під цими піктограмками, тому що вони тупо закриті всі, на них не дуже комфортно дивитись, тому що е, самі малюнки не дуже яскраві, поверх них ще якась напівпрозора рамка, і то якийсь капець, ще написи. Коротше, взагалі, якщо ви хочете, типу, отримати якесь естетичне задоволення, то не знаю, як у вас, а у мене не виходить. Хоча, якщо придивлятись окремо на малюнки, то вони мені подобаються. Наступне, що мені не дуже подобається, це гра на двох. Ми грали на двох, і трошечки така нудновата гра. Вдвох немає того відчуття, коли ви перебиваєте ставки один одного, коли ви постійно це робите. Так, у другій половині гри, коли граєте удвох, ви вже прям реально боретесь за одні й ті самі тайли часто, але перша половина гри ви просто розбудовуєте селище, і воно у вас так росте, росте, росте. Коли граєте в чотирьох або більше, то тут, звісно, хтось постійно перебиває твою ставку, ти переміщуєш своїх міплів на іншу ставку, ти використовуєш частіше тайли або інших гравців, або на середині столу лежать. Тому от якщо ви хочете грати у KeyFlower удвох, то я б не дуже вам рекомендував це. Це в цілому все, що я хотів сказати про базову гру. Я вважаю, що базова гра – це такий гарний приклад якраз незвичного євро, конфліктного, з класними механіками, ну і з таким візуалом, який начебто і класний, але й в той самий час не дуже. Тепер хочу декілька слів сказати про доповнення. Я нагадаю, що у цій гри є два доповнення. Вони не будуть локалізовуватись одразу з базовою грою, але я просто вам про них розкажу, щоб ви знали. Перше доповнення – це фермери. Фермери додають вам тварин. Тварини – це вівці, свині та корови. Потім, звісно, додають декілька тайлів, які ви будете використовувати у грі додаткові, і е, жетони пшениці. Пшениця має дуже простий функціонал. По-перше, за допомогою деяких тайлів ви можете отримати переможні очки за допомогою пшениці, плюс її можна скидати, коли ти переміщуєш свої товари по своєму селищу, щоб їх переміщувати далі. Також у доповненні, звісно, можна переміщувати і тварин своїх з пастбищ з одного на інше, і для цього також можна використовувати пшеницю.
Більше вона ні для чого не потрібна. А самі ж тварини, звісно, будуть давати додаткові переможні бали за окремі поля у вас в селищі. Тобто фермери дають можливість заробити переможні очки за допомогою тварин і використання ще й додатково полів, які ніяк не задіяні у базовій грі. Друге доповнення Merchants, ну або ж купці. Воно також додає декілька тайлів, які ми будемо використовувати у грі, плюс додає контракти, такі плиточки розширень і шість е, домівок, таких чорних домиків, які ми будемо ставити на домашні тайли. Контракти основне, що додається в цьому доповненні, їх можна виконати. Якщо в кінці гри у вас будуть виконані контракти якісь, тобто у вас буде за ширмою або у селі те, що на контракті, то ви отримаєте додаткові переможні очки. Або ж ці контракти можна використати протягом гри, щоб отримати щось із них, що там у тебе намальовано, наприклад, там намальовано у тебе зелений, червоний і жовтий міпл, то ти можеш скинути контракт і отримати одного з цих міплів. Плитки розширень дають можливість подвоїти переможні очки на тайлах, які ти вже покращив. Тобто, якщо тобі покращений тайл приносить п'ять очок, то ти можеш його ще раз покращити за допомогою тої ж плитки з доповнення, і він буде тобі приносити вже десять переможних очок. Плюс є додаткові, звісно, тайли, які дають можливість і ще додатково за ці плитки отримати очки. А самі ж домівки дають тільки одне додаткове покращення. Тобто, якщо воно у тебе стоїть на твоєму домашньому тайлі, то коли ти будеш його використовувати, ти можеш зробити не одне покращення, а два одразу. От, і в принципі це все. Якщо чесно, я думаю, що цій грі доповнення не обов'язкові від слова взагалі. Тому що, по-перше, вони не додають жодних ігрових механік, які були б цікаві. Ну і взагалі ігрових механік. Вони додають можливість просто заробити якимось іншим чином переможні очки за допомогою тварин або за допомогою контрактів, але не більше. Плюс, коли ти додаєш їх у гру, вони починають перетягувати на себе ковдру, тому що коли випадають декілька таких тайлів, і ти його собі купуєш, ти починаєш збирати тварин. І, відповідно, ти намагаєшся тільки це зробити, тому що, ну, типу, це вигідно збирати собі тварин. Якщо ти збереш дві тваринки, вони тобі принесуть там два-чотири бали і все, то простіше того не робити. Так само і з контрактами. Ти коли береш собі контракти, так, ти за них можеш, якщо що, отримати якийсь ресурс, але ж тобі хочеться отримати саме за контракт переможні очки, а потім ще є додаткові тайли, які дають можливість там більше за контракти отримати переможних очок, і ти починаєш тільки в це йти. Плюс у мене таке враження, що у цих доповненнях є така штука, що вони наче намагаються виправити самі себе. Тобто я роблю доповнення, і я одразу в доповненні пхаю якийсь кастиль, щоб він, типу, щоб воно якось працювало. Наприклад, пшениця у фермерах дає можливість більше переміщень робити. У базовій грі це не потрібно. Це потрібно тільки коли ти додаєш саме доповнення фермери, тому що тобі треба переміщувати тварин. І з базовим переміщенням це не дуже зручно, у тебе дуже мало переміщень, і відповідно ти не можеш переміщувати своїх тварин. І от на тобі пшеницю, переміщуй пшеницею. У мерчантах є окремі шість домівок, які дають можливість більше робити поліпшень. І тут знову ж у тебе є механіка, де ти можеш робити, типу, після того, як поліпшив свій е, тайл, ще раз його поліпшити. І у тебе немає так багато поліпшень в базовій грі, щоб ти дуже багато це використовував. Тому тобі на тобі домік, щоб ти міг скористатися цим доповненням на повну міру, якщо ти це зробиш. І відповідно, здається так, що не змогли в базову гру внідрити нормально ці доповнення та ці механіки з тваринами і покращеннями, і просто додали якусь можливість робити це більше. От, і я не вважаю, що це гарно, тобто мені не сподобалось. Тож, якщо ви думаєте, що ай, як же ж зараз KeyFlower виходить, а доповнення може ніколи не вийдуть, то я б на вашому місці не засмучувався б і грав би в базову версію і кайфував би. Але якщо ви думаєте, що фермери або мерчанти – це супер класні доповнення і що вони обов'язкові, то, звісно, пишіть, поділіться своїм, е, своєю думкою, я залюбки почитаю і, звісно, у кожного може бути своя думка, це моя суб'єктивна думка, я не говорю, що вона правильна, це просто таке моє враження. Що ж, друзі, і на цьому все. KeyFlower – гра, яка мені сподобалась, я дуже радий, що вона виходить українською мовою, і якщо у вас буде можливість зіграти у неї і просто скласти своє враження про цю не дуже звичну і цікаву євро, то обов'язково це зробіть. Ну а ви були на каналі Здвинуті Кубики. Не забувайте підписатись на цей канал, поставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі. І ще також можете підписатись на наш телеграм-канал, аби взагалі нічого-нічого і ніколи не пропустити. Ну і на цьому все. Всім пока!